Старий музика плакав не про нас, той голос був як з іншої акустики, але губи під вустами романс прекрасних слів
З таких осінньо-мажорних нот і розпочався культурно-мистецький захід «Аромат чаю з присмаком древлянської осені». Зустріч проходила в рамках обласного проекту «Бібліотека як міст культурної інтеграції внутрішньо переміщених осіб у місцеву громаду», оголошеного Житомирською обласною бібліотекою імені Олега Ольжича разом з обласною молодіжною громадською організацією «Паритет». Вказаний проект передбачає проведення бібліотечними установами області культурно-мистецьких заходів із залученням переселенців.
Сьогодні буде проходити така літературна музична дегустація "Аромат чаю з присмаком древлянської осені". Тобто ми хочемо, щоб наші особи, які приїхали до нашого міста нещодавно з Донбасу, з Криму, щоб вони влилися якось в нашу міську громаду і щоб дійсно не зачіпати заживе, ми вибрали таку тему, щоб вони почаювали, поспілкувалися, щоб якось зігріти їхні серця і щоб познайомились, саме головне, це щоб познайомилися з нашими поетами-земляками. І, звичайно, буде музичний супровід.
Переможець проекту отримає в дарунок книги українських сучасних письменників. Оцінити захід, який проводять коростенські бібліотекарі, приїхала координатор Житомирського регіонального тренінгового центру, головний методист обласної бібліотеки імені Олега Ольжича Галина Козаченко.
Сьогодні я тут є як представником співорганізаторів проекту бібліотеки як мости культурної інтеграції. Це всеукраїнський проект, він називається «Шляхи примирення в українському суспільстві». Тобто їх реалізують 16, по всій Україні реалізують 16 громадських організацій у співпраці з будь-якими своїми партнерами. Наразі у Житомирщині співкоординаторами виступили бібліотеки і співорганізаторами. В межах Житомира, Житомирської області ось таких заходів буде 10. Дуже важливо знайти шляхи для того, щоб люди зрозуміли, що вони, перш за все, люди. Для того, щоб зрозуміли отой лозунг, те гасло, що ми єдина країна. І в нас немає чужих і немає своїх. Ми всі свої. І мені дуже важливо, що саме бібліотекарі роблять оцей перший крок на шляхах до примирення.
Захід проходив в осінньо-теплих відтінках з переплітанням музичних композицій та віршованих рядків. Атмосфера відповідала ліричному та доброзичливому настрою. Затишному спілкуванню близькості додавав приємний аромат чаю. За зустрічі виступали кращі митці Коростенщини. Також в дружньому спілкуванні брали участь і найактивніші читачі. Одним словом, усі учасники заходу на повні груди вдихнули запашний аромат чаю та відчули на вустах присмак древлянської осені.